Віталій Віталій Шахів грає проти Кущімі, рейтинг 1944, Албанія. Беноні. Або щось типа. Щось чіпляється до нас. Щось хоче. Ну, давай 5. Якщо є можливість Е5, то граємо Е5. Без прелюдій. Відразу по центру б'ємо. Десь прохідний пішак. Він, можливо, якось заблокує його. Але я сумніваюсь. Десь D6 вже є хід. Тут, тут. Ну, тебе слон висить. Ти б'єш так, я так. Слон висить. А я ще тут з дуру візьму. Чи яка різниця? Мабуть, ніякої. Зараз просто D6 піду. Або ні. Тури. Підкріпляємо пішачка позаду і на Е поставлю на Е1. На відкриту лінію. Так. Покращує ферзя. Яка ідея? Не знаю. Міняти ферзів? Я такий страшний, чи що? Що ти хочеш ферзів міняти? Так, так. Так, так. Мат. Ти рахуєш варіанти нормально? Як я? В бліц. Тепер треба так бити. Бачиш, як воно виходить. Приємного маловато. Да? D6. Так, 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 так. Так.
Так. Так, так, так. Ой, якщо зараз програю тупо з трьома цими фігурами проти ферзя, то що? Я з'їм свою кепку. Звісно, можна простіше зіграти, ну. Чо ні? А він ж повертається. Що ти несеш? Що ти городиш? Тут просто йде ферзь новий, тому нормально все. Йому треба було брати все-таки пішака. Я ж тут не дорахував, тут, виявляється, слон повертається. Неочікувано. Було б взагалі не те, що треба. А так і прохідний залишився. Так, ну це ж в тебе не працює. Тут тримається. Кінь тримає туру, тура тримає пішака і все. Зараз просто ще з'їм слона того, щоб не заважав нам. Да, дякую. Тактика на мою користь. Тому що фігури у мене були розташовані по центру і всі були активні, а в нього ні. 85 на 70. Так. Це погано, тому що кінь d2. А, це не зв'язка. Тому це ж не зв'язка. І якби слона придеться переводити, а я на це не трачу ніякі ходи там. Не послабляюся. Все рівно кінь іде колись. А може ні. На c4. Так, ферзь 5 пустий <laughs> вихід ферзя на поле, тому що, ну, якщо б чорні зараз ходили, то вони б, звісно, вдарили на Е4. Тому що кінь під зв'язкою не може забрати через рентген. Але просто 2 нулі і виявляється, ферзь тут стоїть невдало. Ну, нема що робити йому тут. І 5 погано. Да. Кінь D2. Граємо по блокаді. Кінь B6 нас не пускає. Ну і тут якось захоплюємо простір. Нам легше ставити фігуру, чорним важче. Ну, я зіграв по-іншому. Я зіграв зразу Е5. Все рівно в білих краща позиція. Не туди. Треба було зіграти Е8. Вже десь неприємно, треба вже думати, да, з ферзя треба кудись переводити. Да, і отак от по центру ставити, як я ставив, тільки чорним. Ну, я так ставлю, да, типу, так, так.
Суперник вирішив давити на слабкого пішака. І не встигає він. Тому що я, да, ще ферзя переводить. А, ферзя 6 був хід. Ну, погана позиція все рівно в нього. Прохідний пішак і неприємно трохи. Чорним. Можливо, він сюди хотів, чи що, чи просто тут чіпляється, але ж тут захищено все. А, D6. Ідея в тім, що на взяття не можна брати. Да. Ні, можна брати, що не можна. Ну, просто погана позиція. Король послабився. Брати вони не встигають. Просто посилення було. Тут яка ідея, що на взяття послідує удар, удар і мат. Прийшлось брати так, ну. І тут ферзь проходить.